Готуємо з вами смачний пломбір. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобання на це відео. Готується всього лиш із двох інгредієнтів, а саме із вершків 30/33%, які беремо із холодильника, вони мають бути охолоджені, та збиваємо їх міксером. Тим часом підготуємо наші вафельні листи. Я знайшла у себе вдома ось таку форму, яка мені підійшла, обрізала зайву вафлю, щоб воно мені влізлося по діаметру. Попередньо застелила форму харчовою плівкою, щоб потім все легко звідти дістати. Ви можете брати будь-яку форму, яку знайдете підходящу вам. Наші вершки збилися ось до такої консистенції. Головне їх не перебити. Далі вливаємо наше згущене молоко 150 мл та легенько перемішуємо до однорідності. Та наш пломбір ось такий готовий. Виливаємо нашу емульсію мус в підготовлену форму та закриваємо наступним листом вафлі. Гарнесенько, легесечко втрамбовую, щоб все пристало. Закриваю та ставимо в морозильну камеру на 8 годин або ж на цілу ніч. Коли воно повністю замерзло, наше морозиво готове до вживання. Дістаємо все з плівки та дуже крутий лайфхак. Попередньо, щоб порізати порційно наше морозиво, нагріваємо ніж та ріжемо. Я ріжу ось такими трикутничками, можете нарізати довільно. Якщо ви використовуєте вафлі квадратної форми, у вас будуть такі брусочки морозива. Та зберігаємо в шматочки в морозилці. Дістали 5 хвилин і посмакували смачним домашнім пломбіром. Виходить дуже смачно, готується швидко і сім'я в захваті, особливо дітки. Смачного!